Жорік хоче вспомнити детство, з Амурчиком поігратися, а Амурчик не хоче з ним гратися. Тікає. Що ти там винюховуєш? Зможе задерти голову і шпарить по городам. Жорік! Амур, веди його сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Амурка. Кс-кс-кс-кс. Давайте, в двір. Нема. Ага, ось веде. Ой же Жоріку хочеться пообщатися. Амуру не хочеться, видно. Що ти, моя бубочка? Іди сюди, мій хорошенький кабанчик. Куди попер? Жорик! Пшт! Жорик, стоять! Стоять!